Виконуємо номер 15.13 із підручника Геометрія 8 та номер 27.13 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. У трикутник АБЦ вписано ромб СКЛМ так, що кут С у них спільний. К належить АЦ, Л належить АБ, М належить БЦ. Знайдіть довжини відрізків АЛ і ЛБ, якщо АЦ дорівнює 18 см, БЦ 12 см, АБ 20 см. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас трикутник АБЦ, КЛМЦ ромб, АЦ у нас 18 см, БЦ у нас 12 см і АБ 20 см. Потрібно знайти АЛ і ЛБ. Оскільки КЛМЦ я не записала, записала, ЦКЛМ це ромб, а СЛ його діагональ, діагональ ромба є бісектрисами його кутів. Оскільки ЦКЛМ ромб і СЛ діагональ ромба, то СЛ бісектриса кута АЦБ. Ну і тепер позначимо АЛ змінною Х. Нехай АЛ у нас х сантиметрів, тоді БЛ, АБ у нас 20, 20 відняти х сантиметрів. І тепер, враховуючи властивість бісектриси трикутника, маємо рівняння. Бісектриса трикутника ділить його сторону на відрізки, пропорційні прилеглим до неї сторонам. Тому СБ відноситься до АЦ як ЛБ Чи БЛ до АЛ. І тепер підставляємо у нас ЦБ, БЦ це 12, АЦ у нас 18, ЛБ це наше БЛ 20 відняти Х, і АЛ у нас Х. І тепер добуток крайніх дорівнює добутку середніх. 12х дорівнює 18 помножити на різницю 20х. 18 на 20 – 36, да 0 – 360. І тепер переносимо мінус 18 у праву частину, ліву частину, змінивши знак на протилежний. Це буде 30. І тепер знаходимо х. 360 поділимо на 30. Це буде 12. Отже, у нас х це АЛ 12 сантиметрів. Тоді БЛ 20 відняти 12 буде 8 сантиметрів. Записуємо відповідь. АЛ у нас 12 сантиметрів, БЛ 8 сантиметрів. Номер 15.13 із підручника «Геометрія 8» та номер 27.13 з підручника «Математика 8» виконано.